Привіт, глядачі! З вами GranTourist. Сьогодні у мене для вас нове відео. Отже, вчора ми списалися з Назаром Васильчуком з ідеєю покатати в iRacing, і ми обрали для себе серію Ringmeister. Там на цьому тижні знову ці цікаві машинки Ford Spec Series. Тобто всі на однакових машинах. Три кола північною петлею. І ми, ну, цілий день майже проїздили, накатали 10 гонок, і багато було різних цікавих і не дуже моментів. Були і факапи, і аварії, і чуваки, які просто, наприклад, на старті не хотіли їхати в один ряд і починали з тобою боротися і атакувати, ну, при кожній нагоді. Там і був у мене спін в останньому повороті на останньому колі через те, що я втикнув першу передачу випадково і втратив можливість фінішувати першим. Ну і от це, власне, зараз остання гонка за вчорашній день, в якій, якби ми так вирішили, що давай ще одну катнемо, щоб, ну, так сказати, закрити цей день якоюсь хорошою гонкою. І так, ця гонка просто видалася, ну, надзвичайно, я не знаю, можливо, це моя найкраща гонка поки що в iRacing. Прикол цих тачок в тому, що вони, ну, відносно повільні, мало потужні, але за рахунок цього створюють можливість класних перегонів, тому що всі ніби завжди близько, і, ну, тут просто лобі 3-2К рейтинга, і всі, хто в топі стартував, дуже були рівні. Отже, тут гонка розпочинається, чувак хоче атакувати Майо Брун і робить мікропомилку, я одразу цим користуюся, випереджаю його і починаю переслідувати Олександра попереду. Прикол цих тачок в тому, що у них немає ні трекшена, ні АБС, тобто треба гальмувати дуже обережно, особливо на першому колі. Ну і slipstream. Slipstream тут дуже потужний, і треба також стратегічно правильно розпоряджатися ним, особливості на прямих. Отже, тут я за рахунок сліпстріму випереджаю Олександра, і ще можна побачити, позаду мене пристроїться Назар, який теж бампдрафтить мене. Тобто тут ми хочемо об'їхати наших суперників і переслідувати лідерів. В цьому повороті я ледь не втрачаю машину, але все ок, встигаю відгальмуватися, все чітко.
І продовжую погоню. Ну тут на даному етапі вже складалася така думка, що перших двох буде важко дістати, якщо вони будуть робити помилок. З цим типом, який зараз на другому місці їде, Трістан Кабрера, у мене вже була історія в цьому дні. Там до початку гонки я легенько, буквально там навіть контакту на моєму екрані не було, його піддів і дало нам по 4 інцидента. І він там після гонки дуже був цим незадоволений, писав там мені різні образи і так далі. На той момент ми ще їхали без квали, стартували там десь з 20-х місць і фінішували в топ-10, а він приїхав третім і там писав мені після гонки, типа, навчись їздити, бо він фінішував третім, а я восьмим, ну і так далі. В общем, був у мене пунктик такий собі з ним. Тож дуже хотілося наблизитися до нього. На даний момент там я в дзеркалі бачу оцю от машину, що мене переслідує, але я не звертав уваги на релетів, не знав, хто це точно за мною, бо думав, що це Назар, тому що у нього така сама машина. Тут я роблю мікропомилку, там мене починає носити, ледь не втрачаю машину і <laughs> вже вибачаюся перед Назаром, що стримую його. Він каже: та чувак, це взагалі не я. Мов, все ок, їдь. Ну і я трошечки напрягся, бо думаю, ну, приємно, коли за тобою їде людина, якій ти можеш довіряти, яка не буде тобі залітати в кожну відкриту калітку, а просто розуміє, що необхідно працювати разом, щоб наздогнати тих, хто йде відрив. І під'їжджаючи до цієї прямої, я розумію, що я тут нічого не зможу зробити, тому що, ну, якщо ти навіть на секунду попереду, то тебе за пряму наздоганяють і переганяють. Ну, тому тут просто треба було змиритися з тим, що зараз тебе обженуть, але це ок, тому що ті, хто тебе обганяють, вони скорочують дистанцію до тих, хто попереду, потім ти пристроїшся всліп, і так ви потрошки наздоганяєте тих, хто попереду, якщо вони не працюють разом. Наближаючись до мудкурв повороту, тут було трошки стрьомно, щоб всі роз'їхалися, але якось це вийшло. І вже наближаючись до зони гальмування перед каруселлю, я закриваю праву сторону, але чувак, ну, тупо лізе. І я приймаю рішення віддати йому позицію, ну, віддати йому його траєкторію, щоб зайвий раз зараз не отримати якісь контакти і не вибити з цієї гонки. Ну, рейтинг у нього 5,2К, нехай їде. Тобто він знає, що він робить, напевно.
І на даному етапі головне просто не відставати, триматися в групі, тому що якщо ти втрачаєш slipstream, то, ну, до побачення, гонка для тебе завершена, ти вже не матимеш, по суті, шансів наздогнати, тому що за пряму від тебе будуть на 2-3 секунди від'їжджати. І тут трапляється така історія з поточним лідером, що він крашиться. І Трістан, якого я раніше вже згадував, залишається один попереду, і, ну, тепер у нас є всі шанси його наздогнати, тому що він тільки 4 секунди від мене попереду, 3 секунди від лідера нашої групи. Тобто game on, <laughs> треба продовжувати працювати разом і наздоганяти його. І, ну, загалом тримати такий темп в групі досить важко, тому що, як я казав, уже АБС немає, тобі треба не перегальмувати ніде, не залочити колеса, щоб триматися в цій групі. І тут суперник переді мною Джей Ді Родрігес ловить зрізку, за це дає гра slowdown. І ми вже з Назаром починаємо очкувати, що зараз, якщо він почне його відбувати, просто сповільнюючись в поворотах і тим самим відрізаючи нас, то, ну, ми відстанемо від цієї групи. Але він, респект йому, просто віддає траєкторію, б'є по гальмах і сповільнюється, і таким чином відстоює свій slowdown, за що йому величезна подяка. Не став він втрачати час іще для нас, а просто по-пацанськи відбув свій штраф і дав нам дорогу. Отже, ми під'їжджаємо до прямої на першому колі. Я маю значно кращий вихід з міні-каруселі. Думаю, чому б не засендити тут, але Олександр не відступає. Ну і добре. Я б в такій ситуації відступив, одразу би пристроївся в slipstream і обігнав би на прямій, але що є, то є. Ну і тут нам треба було якось розіграти цю карту, що ми в кінці цієї групи, тому що це найоптимальніша позиція на прямій. Коли гепи такі незначні, ти будеш мати перевагу по швидкості і можеш до кінця прямої з цим скористатися і вийти вперед. Назар мене бамдрафнув, але тут щось трошки не зорієнтувався і відпустив мене, але все одно встиг наздогнати, продовжує мене штовхати. Не знаю, що цей чувак тут хотів тільки що зробити. Можливо, не дати slip комусь з тих, хто позаду, але ледь не перекрив нам траєкторію, але командною роботою ми пробилися на другу, третю позицію і розпочинаємо друге коло саме в такому порядку. До Трістана 3 секунди. Ну, треба наздоганяти.
В принципі, зараз буде більш-менш спокійна частина гонки, тому що, як я вже казав, коли позаду тебе йде твій товариш, і ти розумієш, що не буде від нього ніякої дічі, ти можеш їхати, в принципі, свій темп. Темп у мене досить непоганий. Пригадуючи перші пару гонок, коли ми їхали без квали, то там творився такий бардак в задній частині пелотону, що ми вирішили кваліфікуватися з Назаром. В цій серії квала проходить окремо від гонки, окремі слоти кваліфікації. Ми запригнули в один з них і поставили час майже однаковий, там 7:49,4, здається, Назар, 7:49,2 я поставив. І таким чином ми практично всі наступні гонки, які ми їхали, стартували один за одним, там в деяких випадках хтось між нами ще вклинювався. Отже, наближаємося до Шведенкройца на другому колі, і тут Жульєн йде знову в атаку на мене, і я вирішую, що я буду його бампити, тому що я не хочу зараз його контратакувати і тим самим знову втрачати час, адже нам треба продовжувати наздоганяти лідера. І, в принципі, Назар там теж мене трошки бампнув, і ми потрохи скорочуємо gap. Тут я далі продовжую його штовхати, хоча це досить небезпечно. Ну, на цих тачках мінімальний якийсь, якщо ти десь не під таким кутом робиш бампдрафт, то або тачка може улетіти попереду, або вам просто може на шару дати по 4 очки інциденту. Але, ну, вважаю, що в цьому випадку ризик був того вартий. Отже, так, на виході з Adenauer Forst все так і зберігається, відриви між мною і Назаром і ним плюс-мінус стабільні. Ми їдемо в темпі лідера. І головне зараз просто, ну, не робити помилок до виходу на наступну пряму, де ми зможемо знову якусь частину відставання відіграти. Гарно проїжджаємо цю секцію, без яких би то помилок. У нас зараз група їде з 6 машин, тобто ми весь цей час їхали паровозом з 6 машин і також обговорювали це з Назіком, що ого, то у нас тут паровоз добрячий зібрався, що лиш би не було ніякої зайвої боротьби і інцидентів.
Отже, gap так і тримається, як я вже тільки що казав, ми всі їдемо в одному темпі, в тому числі і лідер разом з нами. І ось ще одна зона гальмування, і ми вже будемо на задній прямій, де треба буде подумати, як краще розіграти перевагу великої кількості машин в групі, і, ну, як краще це робити, чи обганяти Жуліана, чи бампити його. Ну, зараз будемо дивитися, що буде далі. Отже, slipstream починає мене затягувати до нього все ближче і ближче, так само, як і Назара до мене. І я вирішую продовжувати його бампити, щоб, ну, здавалося, що це буде найоптимальнішим виходом. В той самий час Назар бампить мене, і, ну, мені тут в цей момент взагалі було не дуже комфортно, тому що, ну, ти не хочеш бути тачкою по центру в такому випадку в паровозі, тому що люба фігня, і ти просто одразу в бар'єрі. Але все пройшло добре, ми нас зняли близько секунди від Трістана, і вже на гальмуванні, мабуть, він тут зробив якусь помилку, тому що на виході до каруселі gap став уже 1,5 секунди. І, ну, тут уже просто без варіантів було, що ми, ну, точно його наздоженемо на прямій, якщо так і будемо продовжувати їхати. На каруселі трошечки Жуліан від нас відривається. Загалом в цій секції після каруселі я досить впевнено себе почуваю на норці. І не тільки на цій машині, а загалом. Тож, в принципі, я був впевнений, що ми не відстанемо. Але коли бачиш в дзеркалі ще 4 машини, то, ну, трошечки, звісно, тиск є. Тут у лідера починаються ці проблеми з інтернетом, які що тачка починає щезати і з'являтися назад. Можливо, він через це якось теж втрачає концентрацію, бо там з'являється такий індикатор, що у тебе проблеми з інтернетом і тебе зараз може перемістити в Ghost Lobby. І вже наближаючись до трампліна, Трістан робить помилку таку саму, як JD на першому колі. Теж ловить зрізку, slowdown. Але на відміну від JD, який нормальний чувак, цей починає творити дичину. Він починає сповільнюватися на траєкторії, тим чином хоче сповільнити і нас. Тут обирає Racing Line. Ну, я тут був тільки що мінімальний контакт між мною і ним.
Але за нього дало 4 ікса, і Назар позаду теж через це налетів на керб і втратив тачку, і, на жаль, я втратив свого компаньйона в цьому бізнесі, в цій гонці. Ну, тобто, міг би як нормальний пацан відстояти slowdown, не заважати нікому, але він обирає такий варіант, і потім після гонки мені там теж розказує байки різні. Отже, нас уже в боротьбі за лідерство так само лишилося 6. Просто до цього ми їхали 6 групкою позаду, тепер ми вже 6 в одній групі. І знову пряма. Я тут насправді очікував, що він, Трістан, зробить якусь фігню. <laughs> Бо він такий якийсь дуже, ну я не знаю, є гарне англійське слово salty, типу солоний. Дуже такий неприємний чувак по спілкуванню зверхній. Тому була ще додаткова мотивація якось його в цій гонці наказати, да? Ну, я не хочу тут втручатися в цю боротьбу, тому що, ну, куди там ну, і так майже три в ряд заходили. Моя задача нормально доїхати в цій групі до кінця останнього кола і вже потім вирішувати, на чому боці буде удача і швидкість. І отже, на початку третього кола Трістан ловить маленький skill issue, наїжджає на керб і його спінить, і він залишається там на деякий час, тому що він просто дном ліг на керб і не може виїхати. Але, на щастя, для нього він все-таки здав назад. Була у нього така можливість, був зацеп на задній вісі для того, щоб здати назад, і він все-таки повертається в гонку, але вже вибуває з боротьби за перемогу. Ну, я поржав, звісно, цей момент, тому що, ну, коли він мені виписував Learn how to drive, він, напевно, саме такі прийомчики мав на увазі, як відбувати slowdown на гоночній траєкторії і як спінитися з лідерства, але таке. Тут був тільки що маленький контакт між JD і Мартіном. Мартін самий рейтинговий пілот був в цьому лобі, у нього 7,2К рейтинга, я не знаю, звідки він стартував.
Але так, він, мабуть, проривався десь з кінця. Ну і тут JD, мабуть, визнає те, що він там спричинив контакт, пропускає мене і Мартіна в цьому повороті. Знов показує чудовий sportsmanship. Тобто, якщо зробив помилку якусь, одразу там виправляє і мінімізує наслідки. Респект чуваку. Дуже сподобався його підхід і ну, підхід до перегонів. Отже, вже середина майже останнього кола, і ми так їдемо в цій групі. І незрозуміло взагалі на даному етапі, якою буде розв'язка. Назар в цей момент уже в боксах, можливо, вже почав їхати. Там у нього, здається, мінімальний ремонт був обов'язковий. І він все-таки потім повернувся в гонку, щоправда, в кінці пелотона, на жаль, не пелотона, взагалі в кінці списка. І тут Джуліан робить міні-блокування колес. Тим самим я виграю у нього позицію і починаю переслідувати Майо. Майо я на початку першого кола, коли він спробував зробити атаку, тоді в перших поворотах обігнав. Ну і загалом, в принципі, там декілька разів ще на прямих його обганяв, він мене обганяв. Ну, у нас не було з ним якогось зв'язку, скажімо так, да? Я вперше його бачив, в принципі, вперше з ним їхав. Ну, тобто не було у нас з ним ніякої історії, як ні поганої, так і <laughs> хорошої. Ну, просто потрапили з ним в одну гонку. І от наближаємося до чергової прямої на останньому колі. Я розумію, що, звісно, ми його наздоженемо. Там, чи мене хтось буде штовхати, чи мене обженуть і доженуть його. І потім будемо їхати далі в сліпстрімі. Але я маю трошки кращий вихід, ніж він з цього поворота. І Мартін трошечки мене підштовхує, чим ще скорочує відставання. Ну і тут просто різниця швидкості надто велика для того, щоб я давав йому bump. Тож я вирішую йти на обгін. Overspeed у мене досить великий, тобто я з запасом його випереджаю до мудкурв. І вже ніхто не встигає мене обігнати до кінця цієї прямої, але в той же самий час я розумію, що зараз у мене, ну, найгірша позиція реально в боротьбі за перемогу в цій гонці, тому що Ну, якщо так в такому порядку ми і виїдемо напряму, то у мене просто не буде ніяких шансів проти них. Тобто найбільше шансів має на виході напряму той, хто позаду. Якщо там гепи в районі 0,5-0,7 секунди, ну там просто буде накочуватись на тебе з дуже великою швидкості суперник. І тут я вже починаю думати, як же ж це треба буде розрулювати, чи, можливо, треба зробити якусь помилку, типу, на виході, ну, до прямої, там, в міні-каруселі, щоб бути позаду. І їду тут просто на автопілоті, вже на м'язковій пам'яті, тому що знаю, як тут уже все їхати, це 10-та гонка за день. В принципі, особливо про те, як їхати в дану мить, я і не думав. Всі думки були про те, що робити на прямій. І особливих помилок я тут не роблю. Так, він завжди у мене в дзеркалі висить, завжди поряд, але, ну, якась теж впевненість, що він не буде зараз нічого творити, була. І такий трамплін тільки що був не дуже вдалий. Кидануло тачку трошки неприємно, але, ну, все ближче наближаючись до міні-каруселі і до прямої, я все більше розумів, що мені на прямій, ну, не буде чого робити. Тут, звісно, ніхто атакувати не буде в цьому повороті. І в міні-каруселі я теж не роблю ніяких помилок. Навпаки, проїжджаю її досить класно, в той час, як суперники позаду мене і Майо роблять якісь мікропомилки, і наразі gap між нами там 0,7-0,8 секунд на виході напряму. Я розпускаю тачку на повну, тримаюся лівої сторони, дивлюся в дзеркало, вже очікую, що зараз Майо буде мене обганяти, і, ну, думаю, чи вистачить мені цього відрізку прямої, щоб встигнути обігнати його назад, але він мене бампдрафтить, ну, так досить сильно, іксів ми за це не беремо, і він починає мене штовхати, і я просто не розумію, що це, чому <laughs> він це робить.
Gap позаду, ну, не сильно скорочується, тобто у них там була мікропомилка на виході, вони там підвідстали, почали пізно працювати разом, і вони не встигають нас наздогнати. І Майо мене не атакує, і я заїжджаю в останню зв'язку поворотів першим, і останній поворот, і фініш. І я виграю цю гонку. Я просто не міг повірити розв'язки цієї гонки, тому, що зробив Майо. Просто я не міг повірити в це. Емоції, адреналін зашкалював. Я не міг потім після цієї гонки заснути до другої ночі. Ми класно поспілкувалися з Майо після гонки. Він там привітав мене з перемогою, сказав, що заслужена перемога, і що якби він цього не зробив, то ми би там би всі би убилися. В принципі, можливо, він і правий. В той час, як Трістан знов почав мені писати різну дичину. Але я йому написав, що як там тобі на сьомій позиції. Те саме, що він мені тоді писав про мою восьму позицію. Цією самою монетою я йому відплатив. Отже, такою була ця гонка. Сподіваюся, вам сподобалася вона так само, як і мені, і зайшов цей формат. Я писав її по реплею, без сценарія, просто коментував цю гонку, як я її пам'ятаю, як я її бачив. Так, перемога, мабуть, найкрутіша моя гонка за весь час в iRacing. Дуже рекомендую цю серію і в особливості цю тачку. Тож, до нових зустрічей. Пока-пока.